Чи їхати повільніше, але не заряджатися, чи їхати швидше і заряджатися? Що краще? Всім привіт! Мене звати Володимир, вітаю вас на своєму каналі про електромобілі. І зараз знову в мене подорож. Сьогодні у нас середа, і я їду до Варшави. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментарі. Мене це дуже мотивує, дуже подобається. Дуже дякую, а також підтримуємо Сили оборони України. Чи їхати повільніше, але не заряджатися, чи їхати швидше і заряджатися? Ну, це залежить від того, що у вас в пріоритеті. Якщо ви хочете зекономити гроші і не заряджатися, то, мабуть, так, мабуть, краще їхати повільніше і не заряджатися, якщо хватить вашого запасу ходу. Наприклад, маємо 400 кілометрів дороги, зарядок добрих немає, скажімо, тільки той Infinity Charge в Україні, тобто Auto Enterprise колишній. Тоді, може, і справді є сенс не заряджатися, їхати повільніше. От і Теслою, щоб 400 кілометрів проїхати для лонгрейнджера, наприклад, як у мене залишилось там живих 69, ну, 70 кВт годин, то такій Теслі вистачить просто їхати відповідно до обмежень швидкості на звичайних дорогах. Тобто, якщо 90 км на годину, їхати 90 і 400 км з запасом ще вам вистачить. Але ось в моєму випадку, якщо у вас є швидкісна дорога, де можна їхати 120 і 130, може навіть 140, і ви думаєте, вам їхати цією дорогою повільніше чи швидше, то якщо у вас є по дорозі зарядки 120, 150, більше 100 кВт, то вигідніше їхати швидше. Бо ви тоді приїдете на зарядку, скажімо, з 10%, піддуєте собі 30% заряду до батареї і доїдете до тієї Одеси з однією зупинкою. Все буде добре. У мене я робив ввечері симуляцію, чи варто мені їхати до Варшави звичайними дорогами. Це менше кілометрів в порівнянні до автобанів. Тобто замість 380 кілометрів приблизно можна доїхати до сервісу Варшави в Варшаві 300 кілометрів дорогами звичайними. Це через села, через містечка, 90 кілометрів на годину більшість шляху обмеження, а в населених пунктах 50.
Ну і, звісно, можна, маючи 100% заряду, без проблем я б доїхав на залишку 20 з чимось відсотків, 26. Колись я це вже зробив один раз, тоді я доїхав, може, навіть 33% залишку в мене було, чи 36. Тоді були дуже, дуже добрі умови погодні. Але я їхав 4 години 20 хвилин, не роблячи жодної зупинки. У мене вже в очах були рівні. Це було для мене некомфортно. І все одно, щоб так доїхати, я обганяв фури, а потім зменшував швидкість, щоб не потрапити на радари в населених пунктах. І це не було так спокійно, як я от встав на автобані на полосу і ввімкнув автопілот і собі їду. І можу розмовляти на камеру, записувати влог. А якщо їхати автобаном зі швидкістю 140 км на годину, то раптово виявляється, що ми доїдемо більш ніж на годину, чи там в середньому на годину швидше. То я доїжджав до Варшави за 4 години 20 хвилин. <clears throat> Це коли сервіс був ближче, на правому березі, у Віланові. А зараз мені Better Route Planner порахував 4 години 37 хвилин, щоб доїхати без зарядок звичайними дорогами через містечко Щерб. Я собі так прокладав маршрут. Це той самий маршрут, яким ми їхали евакуатором забирати Теслу з салону 28 грудня 2020 року. Ну і я зараз знаю, що можна доїхати теоретично менш ніж за 4 години, чи навіть практично. До аеропорту я доїжджав за 3 години 15 чи 3 години 20 хвилин з однією підзарядкою в Кутно на 20 хвилин на Іоніті. І якщо це залежить більше від трафіку на автостраді. Теоретично можна навіть за 3 години 15 хвилин доїхати, якщо добрі умови, якщо немає, не загружена автострада, і тоді заряджаємося ближче до Варшави на МОП Нісулку, як я зараз їду. Тому, зважаючи на те, що я виїжджав сьогодні рано, вставав я сьогодні о 4:30 ранку, мені, звісно, більш комфортно їхати швидкою дорогою, але спокійно, вона спокійніша. Я просто ввімкнув автопілот, і я не слідкую за всіми вигинами дороги, щоб не з'їхати десь там на обочину, в кювет. Мені зручніше їхати автобаном, а в принципі навіть швидше.
Я зекономлю собі як мінімум півгодини, їдучи швидшою дорогою і заряджаючись по дорозі. Так, це дорожче, тому що треба заплатити за зарядку. Але це не будуть якісь космічні кошти, це може 50 злотих на Ionity я витрачу з абонементом. Без абонементу воно було б, ну, десь в районі 100 злотих. 100-120 злотих. Окей. Такі справи. Дякую, що дивилися. Знову підпишіться, поставте лайки і напишіть коментарі. Добре, до побачення.